Корупція в системі ювенальної юстиції, яка ще не остаточно закріплена законодавчо в нас закріплена кримінальна юстиція, але тим не менш широко розкинула свої мережі і обумовлена тим, що система ювенальної юстиції – це наддержавна структура, і виходить, що держава не може втручатися в її діяльність за законом. Постійний моніторинг за діяльністю ювенальної системи міститься в законі про громадський контроль за дітьми-сиротами. Ну, я зупинюся для того, щоб зорієнтувати слухачів, що таке ювенальна юстиція. На Україні вона задекларована як кримінальна юстиція, тобто правосуддя неповнолітніх, яке має зводитися до більш такого лояльного суду неповнолітньої особи, зм'якшення його покарання. Вимоги до громадських контролерів, об'єднаних в мережу громадських спостерігачів за життям дітей-сиріт, невеликі. Спостерігачем може стати будь-хто бажаючий, хто досяг 23 років без судимості, є членом громадської організації, яка зобов'язана буде оплачувати його функції народного контролера. До речі, ця вимога створить бар'єр не своїм, в лапках, організаціям, які не обсипаються щедрим дощем заокеанських грантів. Щоб більш детально пояснити ситуацію, ювенальна юстиція передбачає також вилучення дітей від батьків, якщо омбудсмен, тобто наглядаючий за цією сім'єю, вважає, що такі батьки не дають дитині достатньо уваги, не дають достатньо матеріальної бази для розвитку або якимось чином права дитини на російській мові ущемляються. Тобто дитина приходить і заявляє, 14-річна, я хочу сьогодні піти гуляти на дискотеку, прийду, коли мені захочеться. Батьки не мають права їй сказати ні, оскільки таким чином вони будуть права дитини, знову ж таки, на російській мові ущемлять. Тому для догляду за такими сім'ями, знову ж таки, повторюся, обираються люди, які не мають власних дітей, які не мають дружини або чоловіка, досягли 23 років без судимості. Таким чином, будь-яка жадібна і цинічна особа 23-річного віку зможе увійти в будь-який дитячий будинок, отримати доступ до персональних даних медичної документації та дітей інших осіб, право копіювати ці дані, право на сімейне облаштування дітей на власний розсуд, право виступати посередником між керівництвом дитячого будинку і іншими особами та організаціями, право безбоязно і безкарно перемістити дитину в інше місце на свій розсуд. Що ж стосується відповідальності цих громадських спостерігачів за наслідки їх контролерських дій, то про це в проєкті закону нічого не говориться.
Маніпулювання дитячими долями робити можна будь-як, а відповідальності ніякої. Подібна схема носить яскраво виражений корупційний характер. Що виходить? Виходить, що, як ми бачимо західноєвропейський досвід, за вилучення такої дитини, скажімо, Франція, Німеччина практикується. За вилучення дитини з сім'ї на підставі того, що сім'я не дає дитині, знову ж таки, умов. Там, до речі, дуже цікавий перелік. Наприклад, у будинку проводиться ремонт, або в холодильнику недостатньо продуктів для дитини, або дитина не отримує достатньо іграшок для свого розвитку, або навіть анонімний дзвінок від сусідів, що дитина 2 години там плаче в квартирі і нікого не цікавить. Може, вона плаче, бо їй цукерку не дали, це вже дає підставу для того, щоб наглядали за сім'єю, вилучали дитину. Проект закону про громадський контроль за дітьми-сиротами відкриває канали для легального вивозу дітей за кордон. Крім того, він стимулює бурхливо зростаючий новий, досі небачений вид міжнародної організованої злочинності – це дитячої чорної трансплантології. До речі, вже навіть оголошувалося в ЗМІ, що тільки 4% дітей, вивезених за кордон з наших дитячих будинків, знайдено і відслідковується рівень їхнього життя і розвитку. Решта дітей невідомо де поділися. Тому наша територія розглядається як полігон, як відпрацювання нових форм і методів володарювання постдемократів, а ювенальна юстиція як одна з таких соціальних технологій. Який же сенс в тому, щоб позбавляти батьківського піклування цілком здорових та вихованих дітей, і невже державі вигодно їх утримувати? По-перше, рація в цьому справді є. Річ у тому, що дітьми насправді неблагополучних сімей треба серйозно займатися. У них розлажена психіка, часто важкий характер, різноманітні захворювання. І зрозуміло, щоб привести їх до ладу, потрібні ресурси, час і участь спеціалістів. І, відповідно, цими дітьми займаються соціальні служби, і для того, щоб вилучити дитину за законодавством, існує досить складна схема, дитину не так просто зараз позбавити батьківського піклування. Але ми говоримо про ту схему, яка працює поза законом. Зовсім інша справа – цілком нормальні діти. Займатися з ними не треба. І попит на соціалізованих дітей, звичайно, більший, а тому однозначно і вигідно. По-друге, батьки зобов'язані оплачувати утримання їх у прийомній сім'ї. Це є зарубіжний досвід. У Франції, наприклад, держава виділяє лише частину грошей, а тому чим більше платоспроможні батьки, тим вигідніше чиновникам. Коли актриса Захарова, можливо, хтось чув, в ЗМІ дуже часто публікувалися виступи, Після 18-денного голодування добилася зустрічі з генеральним прокурором суду Івом Ботом. Зупинюся, в неї забрали тримісячну доньку, мотивуючи тим, що мати її надто сильно любить. Так і прописано було: задушлива материнська любов. От він їй сказав: мадам, ви не думайте, що ми вилучили дитину тільки у вас, нам зверху дають розпорядження, ми зобов'язані його виконувати. Якщо завтра вказівки зміняться, ми не будемо відбирати дітей в такій кількості. І немає нічого дивного в тому, що соцпрацівники будуть втягуватися у цю систему, наглядати, перевіряти, позбавляти батьківських прав, тим більше дітей і батьків, якщо їм платитимуть або примушуватимуть згори. Прихильники ювенальної юстиції в Україні дуже хочуть включити поняття ювенальної системи, проекти та заходи соціально-педагогічного та медичного характеру, які направлені на профілактику та реабілітацію неповнолітнього. З'являється велика кількість зайнятих людей – психологи, психіатри, консультанти, лікарі, прийомні батьки, опікуни і так далі, навіть цілі суди з адміністративним апаратом. Роль соціальних працівників скромна – постачати дітей. А тому визначати, чи справді ваша дитина потребуватиме захисту прав, свобод та законних інтересів, вирішуватимуть вони. Тому що всім їм потрібна буде певна кількість дітей, щоб мати надійну роботу. Досвід Франції, скажімо, чи Германії показав, що спочатку бралися за тих дітей, які знаходяться дійсно в кризових сім'ях. Їх відбирали, переміщали в дитячі будинки, переміщали в прийомні сім'ї. Далі оплата була. Тобто за кожну дитину омбудсмен отримує гроші. Далі пішов нагляд за сім'ями неповними, багатодітними сім'ями. Коли вже і цих дітей перебрали, скажімо так, грубо кажучи, під об'єктом стали емігранти. Дуже великі проблеми мають емігранти в Швейцарії, в Литві. Там приціл такий до дітей, щоб виїхати навіть звідти, повернутися з дитиною дуже складно. Навіть дитина не має права десь сказати, що її батьки збираються їхати в Росію, або, не дай Боже, скаже, що батьки її примушують вчитися, оскільки це вже порушення прав дитини. Тому з цього випливає, що рівень корупції в ювенальних судах та соціальних службах після отримання ними практично безмежної та безконтрольної влади над сім'ями буде вражаючим. Які суми готові будуть віддавати батьки цим чиновникам, аби дітей не відбирали, також можна здогадатися. Дитячі будинки стануть неактуальні, дітей віддаватимуть у прийомні сім'ї.
вбачається підґрунтя для дуже вигідного бізнесу. Тим паче, що допомога патронатним сім'ям зараз уже набагато більше, ніж допомога на рідних дітей. Зрозуміло, коли опіка запахне грошима, у корисливих людей з'явиться реальний мотив ставати прийомними батьками, а працівники ювенальних служб легко йтимуть на співпрацю з ними і поставлятимуть необхідну кількість дітей. Все це посилюватиме той факт, що у всьому світі ювенальна юстиція являється практично закритою системою, яка не підконтрольна ззовні. Практика свідчить, що соцпрацівники не переймаються тим питанням, у яких насправді умовах утримують дітей у прийомних сім'ях. І найбільше хвилює те, що в багатьох країнах гомосексуалісти, отримавши право реєструвати шлюб, отримують право всиновлювати дітей. До речі, всі скандали, пов'язані з педофілією, старанно заминаються в цих країнах. Як показує досвід, знову ж таки, західних країн, доказати педофілію в таких сім'ях майже неможливо, оскільки вимагається відеозапис скоєного злочину. Дякую за увагу.